Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про свої пусті баночки, які в мене закінчилися останнім часом. І давайте починати. Перше — це сухий шампунь від Cruduet, якщо правильно читаю. Він невеличкого об'єму, всього сімдесят п'ять мілілітрів. Взяла Watsons на пробу. Непоганий, але є кращі. Класно, що маленький формат і, в принципі, ціна по акції була невеличкою. Наступний продукт – це органічний деодорант від Odeo. Тут сто двадцять мілілітрів, він без запаху, без алюмінію, без спирту, без всього поганого. Дійсно був як водичка, тут був такий розпилювач, він непогано розподіляв цю рідину на шкіру. Класний, він, в принципі, допомагав, але є нюанс, якщо у вас занадто велике навантаження фізичне, то він трохи не справляється. Але якщо у вас повсякденне життя, то, в принципі, ок. І класно, що дійсно він швидко висихає, нема ніяких слідів на одязі, тобто класна штука, стильна упаковка, як на мене, ну, прикольно виглядає. Я, можливо, спробую не для жінок, а для чоловіків. Я думаю, що воно більш витривалий. Я думаю, що якраз для фізичного навантаження буде ідеальний варіант для мене. Наступне – це бальзам для ополіскування рота, лісовий бальзам, екстра догляд, Форте Актив. Тут велика банка, чотириста мілілітрів. Якщо чесно, мені не сподобався трошки він по самому цьому смаку і після смаку в ротовій порожнині. Да, ефект якийсь був, тобто це таке остаточне очищення вашого рота. Я використовувала його саме перед сном. Непоганий варіант, але, як на мене, може бути, він краще, ніж лістерин, він не такий а, термоядерний, як лістерин, тому можна взяти на пробу. Це була така спонтанна покупка в аптеці, я побачила, бо в мене якраз закінчувався попередній варіант. Непоганий, але прямо не буду бігти за ним, щоб купити знову. Наступне – це такий гель для бров від Grand Cosmetics. Тут чотири чотири грама. Ось така упаковочка була і ось такий от вигляд, воно було золотистий, дуже класно виглядало, воно таке металеве. І, в принципі, мені подобалося, що ось ця от щіточка, вона була не сильно великого розміру, і я вам скажу, що цей гель, незважаючи на те, що тут чотири мілілітра, він доволі довго у мене був. Я от зараз помітила, що в мене інший гель, в нього в два рази більше об'єму, але він у мене закінчується набагато швидше, ніж цей. Тому, ну, непогана штука. Я була дуже здивована, він без кольору, але є варіант, можна замовити з кольором. Це, до речі, мені потрапилося в адвент-календарі, я тут вставлю посилання на розпакування цього адвент-календаря. Наступне це бі бі-крем від Холіка Холіка.
Shimmering Petite бі бі, ес пі еф сорок п'ять, пі ей три плюс, ну, тобто він <laughs> виглядав так, я його до кінця використала. Мені сподобався він, тобто доволі гарний ес пі еф по кількості фактора захисту. Непогано він виглядав на шкірі обличчя. І що сподобалося, що дійсно таке було підсвічування шкіри обличчя таким здоровим сяєнням. Дуже класно, він не прямо суперстійкий, але він дійсно захищає шкіру від сонячної активності. Колір у нього, ну, як у всіх бі бі-кремів, не сильно прямо яскраво темний або занадто світлий, він такий середній і, в принципі, непогано. Але тут ви маєте розуміти, що тут не п'ятдесят мілілітрів, а тридцять мілілітрів. Тобто на це звертайте увагу. Але він бюджетний, по складу, я думаю, що там є, в принципі, деякі нюанси, але головне його просто змивати гідрофільною олією або очищаючим бальзамом, і тоді все буде добре з вашою шкірою. Наступне це Келокот гель, засіб для ремоделювання рубців. Тут тридцять мілілітрів, доволі непогана штука, я використовувала на свіжоотриману таку рану, дійсно з ним в мене не залишилося шрамів від неї, тому можу рекомендувати, доволі непогана консистенція гелова, тобто легко розноситься по шкірі. Запах простий, тобто не лікарський, а такий, знаєте, кремово-натуральний запах, тобто взагалі майже без запаху. Дуже класно розподілювалося і дійсно треба його довго використовувати. тридцять мілілітрів його, до речі, надовго вистачає, або ця гелова консистенція, вона дуже класно розповсюджується по вашій шкірі і, ну, дійсно економне використання. Тобто цього мені вистачило на доволі довгий час, порядка десь чотирьох чи п'яти місяців використання. Наступне це від Borghese, якщо правильно читаю, Рома, це глина для тіла і шкіри обличчя, яка суперактивна формула. Ось так воно виглядало. Зараз ось так я його використала. Доволі вона класна, вона економна в використанні. Тут всього-навсього було п'ятнадцять грам, але дійсно був класний ефект для моєї комбінованої шкіри. Я його використовувала саме в літній, такий трошки осінній період. Класна штука, але я думаю, що там ціна така <laughs> захмарна, тому я навряд чи його повторю, але було цікаво спробувати. Наступне це те, що мені потрапилося з адвент-календаря. Я б таке сама не взяла. Це гель для тіла Energize and Awaken, двісті мілілітрів. Я його розрізала, використала. Я не знаю, написано, що там і грейпфрукт, і розмарин, і так далі. Тобто воно допомагає шкірі. І, ну, мені, якщо чесно, я не використовую для шкіри всього тіла щось. Я використовую виключно на ноги, руки і на шкіру обличчя, і також на шию. Я використала це більше на шкіру ніг, тобто, ну, ступні.
Ну, таке, я не знаю, тут запах такий специфічний, тобто тут багато ефірних масел, і вони в такій композиції, я не скажу, що вона погана, але воно специфічний запах має, але ця гелева текстура, вона дуже класно вбиралася в шкіру, і тому, ну, не було ніяких нюансів. Але я помітила іноді, що на ногах <laughs> після того, як ну, ти сходиш в душ, після того, як ти наніс, потім там проходив півдня чи день, і після душу, коли ти такий розпарений, ти виходиш, і я бачу, що на ногах, на ступнях такі, знаєте, як катишки виділяються. Тобто, я не знаю, тобто воно таке, видно, віддається в вигляді катишок. Можливо, це просто так склалося, що воно так реагує, можливо, на гарячу воду, не знаю. Але таке, я б не купила таке, але було з адвент-календаря, тому використала. Наступне це парфюмована водичка від Pepe Jack, ну, якщо правильно, Celebrate. Використала. Я не скажу, що це прямо мій фаворит, але ну, було непогано, знаєте, розбавити всі ті запахи, які були в мене до того. Вона така трошки вибухово, яскраво енергійна, активна. Але от якраз для таких занять спортом я перед цим його використовувала, і мені так трошки це давало більше енергії. Не знаю, <laughs> так якесь відчуття було. Наступне це такий набір Бік. Ну, я думаю, що це підробка, бо, по-моєму, воно трошки інакше виглядає. Тут одне лезо всього-навсього, начебто пишеться, що це буде легко очищувати і так далі. Ну, не знаю, мені не сподобалося, використала і забула про це. Точно треба брати з більшою кількістю лез. І тепер пробнички, давайте швиденько пробіжимося. Це маска для обличчя, яка перетворюється в пінку. Їх було дві штуки, одну штучку я віддала подружці, іншу я використала. Ну, так, погратися, да, непогано. Але прям суперефекту я не побачила. Skin Light, якщо не помиляюсь, був виробник, тобто там одну частину, там, де якраз був надпис виробника, я віддала. Наступне це крем-деодорант від Enjoy Sport. Непогана, кстати, штука. Я використовувала саме на пахва, і не було запаху, навіть коли я так активно бігала або щось робила. Тобто класна штука, зроблена в Грузії, без алюміній хлорида, тобто класна штука, я, можливо, візьму повнорозмір, подумаю, що в мене ще є інший такий пробник, тільки не спорт, а просто класичний, його ще спробую. І ось Екме Pharma, крем для ніг, двадцять відсотків сечовини. Класна штука, мені дуже сподобалося. Я думаю, що я візьму повнорозмір, можливо, якщо в мене буде така необхідність. І також використала від Калістар, це крем моделювання фігури. Я його використала, бо просто він у мене давно лежить і треба було використати. Тут вісім мілілітрів, мені дуже подобається його аромат. Він такий шикарний, такий зелений, Яскравий, активний, і його консистенція, воно якби кремове, але потім, коли ви наносите на шкіру тіла, то воно перетворюється, я не знаю, таке як масло, але воно дуже швидко вбирається. І це такий цікавий ефект, тому рекомендую, у кого проблеми з целюлітом або з моделюванням фігури, можливо, окей, але знову ж таки лише разом з активним фізичним навантаженням. В принципі, це все, що закінчилося, і цікаво, чи ви щось з цього пробували. Якщо наші думки співпали, то очікую вас в коментарях. Дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!